Родичі, всім привіт. Барахолка, 6:52 утра. Ми з 6 часов уже тут, а зайняли место хороше, козирне место з Сашком, уже порозлажувались, кое-що даже вже продали трошки. Сидим, ждем клієнтів. Так що хто тут з Вроцлава хочете, підходьте, ми тут в самому началі сидимо з правої сторони, якщо заходить з ринка. Кому не западло, підписуйтесь, ставте лайки, покажу. Завтра, нет, послезавтра, наверное, вам покажу, скільки заработали. Ну, я не знаю, в общем, коли це відео вийде з барахолки повне. Як тільки, так сразу. Вас нельзя дуже часто балувати. Сьогодні ви побачите зовсім друге відео. Хоча, може, теж барахолку, ну те, що продається. Я не знаю, як воно буде. В общем, якось буде. Так що дивіться, поки ви спите, другі вже бабки зарабатують, задумайтесь. Да, може, не мільйон тут прямо на барахолки за день, но все же це якісь які не які бабки, це лучше, ніж бухать. А от ще покажу вам, дивіться, свинарник. А ну. Я як без нього, і таке кругом, ну що, ну, от, подивіться, кульки взяли, позасовували. От чиясь куртка висить на деревах, це не наша куртка, бо ще скажуть, що це ми підкинули. Ні, моя там лежить легенько. І мусор ми весь слажуємо чітко в ящики. А ще вам може Сашко дати якийсь коментарій. А ну, Сашко, дай якийсь коментарій.
Не знаю.
Як торги почались потихеньку?
Більш-менш.
Більш-менш. Ну, ще дуже рано, ще людей немає.
Да.
Сашко ще сонний просто.
Срочно надо.
Нам треба срочно розбагатіти, ну що ви починаєте?